Всім привіт, добрий ранок, слава Україні! Значить, неплановий відос, чесно кажучи, не планував нічого знімати, нічого там розказувати, показувати. Ну, так як раз таке вже случилося, як коса йде на камінь, то треба знімати і розказувати вам, в чому двіж, що случилося. Нічого грандіозного не случилось, але мені аж приємно, знаєте, що хоч хтось бере приклад з того, що ми робимо. І як отам, хочеш жити краще, почни з себе, да? І от якби, якби кожен, хто дивився відео, я не кажу там десь в окрузі, я кажу за наших місцевих фермерів, аграріїв і тому подібне. Якби кожен так робив, так нас би тут в окрузі був би, були порядки, йо-майо. Їду на сою, зараз, до речі, вже як на, на то пішло, поїдемо і на сою подивимося і далі прокоментую. Знаєш, дивіться, їду, а тут хлопці піддіскували сою. Красота, красота. Це ж відоси дивляться, треба ж не відставати. Да? Думають, треба й собі продіскувати, зробити, щоб воно під полем був порядок. Красота, красота. Ну от, молодці, хоч ви такі погані хлопці, не сильно гарної якості. Ну от, зробили, а це вже любо й глянуть, я вам скажу. Позитивно, позитивно. Так що можна сміло, сміло, сміло хлопцям ставити лайкос. Оце як подивишся на цю всю ситуацію з іншої сторони, звідки воно це все пішло? Якби оце не батя, чи я з батьком, чи батя зі мною, з оцими всякими нашими причудами, чи не причуди, чи з нашою правильністю, чи як це правильно сказати. Ну, в общем, кожен вирішить для себе, як це правильно сказати. Я розкажу, як воно, як воно получалося. Е, значить, років п'ять, коли всі ще орали пелеле, пелененами, три тридцять п'ять. І ми ж орали пелененами. То в усіх було на двох гектарах три борозни. Батя трактористу каже, ти мені ори без борозн, тобто ори з горбом, розорюй. Клац, на слідуючий год всі так орють. Ніде ні в кого бороз нема, одні тільки горби. Посадки попід полем. Їдуть тракторами, МТЗонами, юмезами, гілки отак цепляються, чуть ли кришу не розкривають. Тишина. Підходить нам там земля, починаємо ми підпилювати. Підпиляли так, що, ну, хто понімає, той понімає, все в ідеалі. Стрикози пролітають, комбайни проходять, що в ширину, що в висоту. І всі інші, давай же ж підпилювати, бо тепер же ж ті комбайни лізуть у поле, тому що ж у нас же ж не підпиляно. То по добриву, як ми, наприклад, сипали раніше, да, коли добриво там було вісім, дванадцять, по двісті кілограм в зиму, двісті-триста, в рядок там або перед культивацією по сто-сто п'ятдесят. Всі казали, о, дурачки, в них грошей багато, пофіг, що там в землі, головне, щоб ці... А, пофіг, який врожай, головне, щоб ціна була.
Проходить там період, коли вже добриво стає тридцять тридцять п'ять, усі кидають. А ми вже не кидаємо, бо в нас вже грошей немає. Тобто тоді це було неправильно, а час тепер це правильно. І так ще можна багато, багато і багато говорити. Бо ми вже й доїхали до сої. До сої. Соя мустанг. Соя мустанг. Це тріндець. Я просто в шокі. Попупа. Я ще внизу даже стою. Попупа. І це міжряддя сімдесят. Це там, де ми бризкали чи три, чи чотири рази, вже не пам'ятаю, е- гліфосатом, але де є прогавини, все одно бур'ян посходив. І тут у нас тридцять п'яте міжряддя триста тисяч. І що просто, ну, на камеру ж та видно ось. сімдесяте міжряддя. Тут рядочків чотири, п'ять, шість. Блін, висота, зелена, все. Основний масив жовтої. Воно ще ж і площа тут, звісно, не, не айс, зовсім не айс. Ну, по бобикам. Та ну є, дивіться, ну йомаю. Понятно, що це край, зайдемося глибше. По сімдесятому можна бовтати, а це по сплошному, ну куди ти? Що характерно для мустанга, що от нього немає такого, щоб там боби були отакі. І там чотири зернини було, чи три. Небагато. Дві, три і, одні, і одне зернинка в стрючку. От він сам по собі такий, такий чудний цей мустанг. А ну, зараз ось до тридцять п'ятого долізе. На тридцять п'ятому вроді би густіше бобів. Ну, саме стебло тонше набагато на порядок. Та ну, що, що, щось є. Щось є. Так що діло буде. Щас ще поїду вам покажу там. Вчора печу, вивіз Вітальку косить попід соєю. Поїдемо на оту модну сою, яку ми взяли на розвід, побалакаємо ще про неї. А вивіз Вітальку, їду назад. Дивлюсь, йо-моє, що таке? Пилюка стоїть така неймовірна. Що там происходить? Коли дядь Толя з косою в себе під етім, під полем, коли косе амброзію. Реально, бур'яни пруть так, культури не так пруть, ростуть, як ці бур'яни. Кстати, оце аж приятно, зараз покажу. Чистесенько, да? А тут рядом холдинг. <laughs> Йо-моє, да? Аж приємно, що в мене чистота, а у них грязненько. Тоже, йо-моє, ну ось рослинка. Ще й гілконулася. І бобики ось. Хм. Цікаво, цікаво, а ну де? О, ось чистіше.
Тут уже, тут якась вона, ну рання, бачите, вже містами пішла зеленіть. І теж ось дивіться ж, холдинг тут аж стрикозою літав, я не знаю, скільки раз бризкав гліфосатом, і теж ось бур'ян є, он соняшників, отам он тьма посходила. Гора, лобода і так далі. Та щось є. Не знаю, що воно там по бункеру буде, естественно. Ну, що, щось є. Щось же ж посіяли, значить щось буде. Ну, а висновок по сої мустанг, тільки міжряддя сімдесят, тільки міжряддя сімдесят. І висів сто п'ятдесят тире, не так, сто двадцять сто п'ятдесят тисяч. До речі, а ну підскажіть мені, я оце хочу загітірувати батю, ну батя ж такий, такий неприхильник, скажімо так, прямого посіву, а я хочу на цю дану ділянку зменшити затрати, убрати сою і нічого не робити. Вона убиратиметься пізно, навіть якщо бур'яни якісь вилізуть, вони в зиму вимерзнуть. А весною перед посівом залетіть гліфосатом гепнуть і посіять по прямому цю ж саму сою, тільки на міжрядді сімдесят, може сто двадцять, може сто п'ятдесят тисяч. І все. І потім тільки гліфосатом шандорить. Який я бачу в цьому позитив? Мені менше затрат, раз. Во-вторых, бур'яни, оці, що зверху, може, подекуди висипались, деякі ще в землі не зійшли, ми їх не перевертатимемо, не зм-, не мульчуватимемо, не спровокуємо їхній розвиток. Тобто у нас буде площа, ну, скажімо так, більш-менш чиста. Весною бризнули, посіяли, поки там зійшло, може там десь якийсь бур'янчик вилізе, опять гліфосатом бризнув. Ну, тобто мені отак хочеться попробувати. І на цьому полі після сої, я думаю, воно буде інтересно. Тим більше, у нас все для цього є. Сівалка, яка сіє по нулю, то есть заїхав сімдесятий отсіяв, блін, два часа времени, десять гектарів накрив і полетів далі собі, е, сіє там по, по мінімалці чи по класиці, в зависимості, коли ми що будемо сіяти. І, до речі, на наступний рік, не знаю, як воно складуться погодні умови, але потрібно, потрібно таке враження, як розпочинати отам ще з двадцятого квітня сіяти. Тільки є якась можливість, е, залітати у поле сіяти, і треба залітати і сіяти. Тому що це все пізніші посіви, пізніше, е, пізніша вегетація і тому подібне. Е, блін, воно чуть-чуть розтягується. І в кінечному результаті е, пізно йде весною на спа, то есть жнива затягується. Це якоби і хорошо, і якоби погано, що зараз дощів немає. Тобто зараз суш, суш конкретна, е, суша неймовірно, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять три градуса, е, жарюки, капець, дощів не обіщає, як сіять ту пшеницю, не знаю, ну суть не про пшеницю, да? Суть в тому, що е, воно погорить, і то і жнива будуть раніше. А якщо були б, допустимо, би дощі, як в інших, е, де триста-чотириста випало міліметрів опадів, то е, вона б вегетувала, блін, ну, образно скажемо, да, до Нового року, там, до кінця жовтня, чи коли там, чи вже, вже й в листопад.
Так що, так що треба сіяти раніше. Це на наступний рік висновки зроблені. Напишіть же свою думку, як ви рахуєте, нормально, бо це було, як я оце думаю, по прямому лупашить і, і, і нічого більш не робить. Хто що думає, напишіть, коментуйте в коментарях, а я поїхав далі. Заскочу зараз е, на ту ж сою, покажу вам, здурієте. Ні, ну ви гляньте на цю красоту, просто бімба. Я вчора з тої сторони лечу, а дядь Толя тут уже в себе облагоражує все. Класно? Класно. І ось поруч, да? Можна отак, а можна отак. Так що дядь Толя теж в курсі діла. Молодець, бачите, підкосив і вже зовсім інша справа. Тим більше це тут амброзія, це алергени е, просто. У мене тут немає на неї алергії, але я знаю, що в людей люди дуріють, коли амброзія цвіте. Дядь Толі соняшник, не знаю, який саме, але щось мені кажеться, що його саме любимий це Камаро два. Це, виходить, край сіявся чуть раніше на пару-тройку днів. Тут такі висять апарати, що я тебе дам. <laughs> Поодинокі. Ні, ну край все одно він, оце край одійдений, вони такі помощніше. Ну і далі теж вони доволі непогані. Головне, що плюс-мінус рівномірний. Десь більші, десь менші. Я в соняшнику не фанат і не спеціаліст. Я думаю, діло буде. А що по запиленню? Центр запилений. Да, все он запилене, як має бути. Так що бімба. Красота, красота, бомба, блін. Аж душа радіє. Якби ще хтось і центр підкошав, щоб по машині воно не цокотіло. Тоже було б дуже-дуже хорошо. Курячого проса порозводилось. Ну це просто тьма. Воно ж вилазить пізно. І що ти йому? Ніяк ти з ним не поборешся, і ось все прям плантації, дивіться. Просто жах. І оце ж воно як насипеться, в мільйон разів його буде на наступний рік більше, чим, блін, е, зараз є. Качани холдинга. Да, такі смілі, як у Лисого із Бразерса. Сто процентів. Є, звісно, фахівці, які не розуміють, звідки береться фраза Лисого із Бразерса. Вони тільки привикли в себе на каналах підйом в мою сторону виставляти. То я вам скажу, хоч подивіться якісь людські канали, де не тільки про агросферу, а є ще інші цікаві канали, де по-своєму люди стелять. Це, наприклад, як Міша Коломоєць, це я <laughs> звідти взяв це, це Мішу, як подивишся, так я не знаю, настрій на цілий день. То і по-своєму як розкаже, по-своєму як замоче щось. І це я пам'ятаю як час, коли він там розказував, хто кого там за стінкою, як швейна машинка <laughs> гаргелив. Так що, так що треба чуть-чуть розуміти, откуда воно це все береться і навіщо це все воно береться.
Як не крути, чуть-чуть гумору по-любому потрібно. В кожного свої е, причуди, кожен, кожен дуріє так, як він рахує за потрібне. Погодка зараз зранку дуже файна. Сонечко ще поки не вийшло десь за хмарками, то хоч можна шаритися. А коли тридцять п'ять пече, блін, не сильно красота. Ось я вам зараз покажу наглядний приклад виведення паїв в натурі, хто їх ділив, хто їх виділяв і як їх виділяв. Я взагалі просто, в мене немає, немає просто слів, як ви можете бачити, ото задісковане це одного власника, там далі другого власника, а це остається холдингом. Ну, вопрос не в тому, кому воно там остається, вопрос в тому, що ось від мене, ось сюди зараз, ну, може, метрів тридцять. А в тому краю метрів сто тридцять. Тобто пай порівняно дороги виходить на клин. У мене просто задається питанням, як його колись хтось виділяв. Ну, чого не можна взяти рівненькі квадрати, чик-чик-чик, повиділяли це все. Ні, якісь клини, якісь к- к- діагоналі. Ну, коротше, просто жах. Цікаво буде побачити, до речі, як приїдуть сюди трактористи на джондірах шести-восьмиколесних з плугами вісім-дванадцять корпусів. І оце вони отут будуть, там буде посіяно, наприклад, озима пшениця, ну, наприклад. А отут їм треба буде одоратися. Як вони це все діло будуть робити? І ось амброзія. Пре, аж пердить. До речі, ось ж за той саму посадку, да? Сіки, ось яка відстань, яка відстань. Заросла посадка в поле. Його потрібно убирати. Тобто там числиться земля. Отам. А воно з роками все заростає. І це для тих фахівців, які кажуть, а може в тебе поле в посадку залізло? Та ні, дорогенькі, коли воно все, все виділяється в натурі, то паї заходять аж всередину посадки. Це ж пишуть ті диванні спеціалісти, які, яким пружина в голову надавила, чи може в жопу, не знаю. Та не, скоріше, що, що в голову, бо мислі ж умні. Тому перед тим, як писати, треба як мінімум тричі подумати. Не зря говорять, сім раз помірь і один раз відріж. Так що перед тим, як писати, треба, треба, треба проаналізувати, подумати, прикинути хер к носу, і тоді воно щось, щось повинно получатися. Суш конкретна. Ну, їдемо же ж до сої. Покажу ж ту сою. <laughs> Зараз побачите. Нарешті добрався до нашої кучерявої сої, вже на місці. Тут у нас теж порядочок. Віталька вчора підкосив, все чотенько. Напротив соя Піонер, то не наша, ми надавали послуги, але сіяли ми. Значить, значить, по сої одна гліфобробка, це для неї мало. Розказую, показую, як воно є, бо дуже багато людей в коментарях писало, що я бризкаю раз і в мене соя чистіша до уборки. Ніфіга подобного так не виходить.
Ось ми, значить, раз обробили, раз. І ми бачимо, є бур'яни. Мишій, лобода, щириця. Ось, прямо стоїть. Сою потрібно обробляти мінімум два, а то й три-чотири рази. Щоб поле було ідеально чисте, то потрібно так робити. Значить, сама соя Максимус. Щось бобики вона в'яже, щось тут є, маса в неї до пупа, гілкування вона, ось дивіться, як прекрасно видно. Схильна вона до гілкування, все вроді би нічого, але вона пізня, пізніша, походу, чим мустанг. І це або є позитив, або є негатив. Будемо дивитися далі, ну якщо вона останеться, останеться тут зимувати, то буде по-своєму прикольно. Висновки які? Мішечки красиві, зерно теж доволі непогано, непогане. Але є але, але. Тут ще хоч більш-менш щось на щось похоже. Попередньо я говорив, що цю сою ми оставлятимемо на посів, а піонерівську будемо відправляти на переробку для свинок. Ну, більше всього, більше всього. І ця поїде до свинок на переробку, все його зачистить, щоб її і не пахло. Ну, хіба що, хіба що, що вона дасть врожайність, там, я не знаю, три з половиною-чотири тони, тоді, може бути, ми її залишимо. Та не може бути, а залишимо. Ну, хоча я в цьому мало сумніваюся. Значить, ось соя Піонер. Яку ми... Оце я з цього місця, що коли відео знімаю, тут стою, що приїжджаю, оце тут дивлюся. Я не знаю, як вона виросла, за що чого вона виросла. Е, ну, по пояс десь чуть-чуть, може, до пупа не достає, але отут вона стояла низенька, е, в цьому мозаїка. Мозаїка, ну, хвороба ця ж, вона і щас тут є. За що чого вона росте, не знаю. По бобикам, хрень його зна. Тут теж таке на пізніх, я так розумію, сортах, воно прихильне тому, що е, немає, як у ранніх три-чотири е, зернинки в стрючку. Тут таке два, три, один. Але мене вона поражає в тому, що, що вона виросла, за рахунок чого вона виросла. І, і головне, верх, оце зараз, якщо дивитися, бачите, все зверху зелене. Розкриваєш, а там уже все внизу жовте. <laughs> Ну, будемо дивитися, не знаю. Я, звісно, сумніваюся, що ми на щось залишатимемо на посів. Ще такий, бачите, цікавий момент. Ось соя піонерівська дядь Толі. Ось наша піонерівська, ну зовсім інша, понятно, що піонерівська. Там он жов, жовтіє, а тут стоїть зелена, як будто би весна прийшла, і воно тільки-тільки починає вегетувати. О, ну ти папуас, йо-майо.
Не хочеться його сильно і руками смикати, цей ватник. Воно ж така зараза. Ну ось як сама стоїть, дивіться. І гілконулася, і бобиків, йо-майо. Але ще ж вегетує. Звісно, для неї, бо це б доща. І була просто пісня. Але, але, до посіву пшениці та не пише дощів. Вже треба за пшеницю переживати, а не за сою. І я вам скажу, це ще навіть і дуже і густо для неї посіяли. Посіяли ми її, сіяла СЗшка. Скільки вона там сіяла, там перекриття. Ось взагалі ще он цвіт. Ну, понятно, що він абортувався, бо жара. Ну, що, що, щось є. Опаде листя, тоді вже буде щось видніше. Тут ось як копало, так тут зразу ось видно бобики. Вони є, все. І така межа, да? Оце вам і сроки вегетації. О, і ось ватник торчить папуас. Так що по сої, по сої. Поки що позитива я не бачу ніякого іменно по цій, кроме мішків красивих. А по врожаю, то вже ж буде далі, зовсім інша історія. Отаке вже вийшло відео, покатав вас по полях, бо й сам з цією роботою вже не був у полі, хто знасіка. Глянув, подивився, роздивився, і бачите, блін. Молодий фуфла не гоне. Все-таки позитив в цьому є. Одне відео, да друге зняв, і бачите, вже і під полями в декого й порядок. То може там пройде ще два-три года. І в усіх таке буде. Чисто, красиво, підкошено, покошено. Щось на щось похоже, правда, цей бурян мені не подобається, що всередині. Ну а що ти? Сюди зараз заїхати МТЗоном чи Масеєм бризкати, це просто не резонно. Аби була стрикоза, питань нема. А так, потопчеш, потолочиш. Що ж, тут по пояс, а балка нижня, де вона там, по коліна, да? В тракторі, ну може чуть вище. Потолочиш. Яке є, таке є. Тим більше це вже е, надій сюди ніхто не покладає. Тобто, яке буде, таке й буде. Головне, щоб ми його убрали хоча б е, до зими. А потім вже будемо вирішувати самі для себе. Що нам краще, як краще. Ну поки що я не знаю. Ну ось дивлюся, так одним оком повернув голову. Не як глянеш, де? Йо-майо, да? А ось рядом. А, це гілочка, там небагато. Воно ще ж тільки наливається, а наливатися з чого, як дощів нема. Коротше, ждем жнив. Всім дякую за увагу, всім пока і, звісно, все буде Україна.